Хмельничанка Ляна Грицина готується складати практичний іспит на отримання посвідчення водія. Дівчина зізнається, робить це вдруге, адже першого разу спроба була невдалою. Додає, минулого разу записувалась до сервісного центру офлайн. Цього ж разу зробила це через інтернет.
Мені набагато комфортніше. Я перший раз талончик брала в сервісному центрі, незручно добиратись трохи і час свій тратити. Онлайн набагато зручніше. Приїхати сюди з другого кінця місця, побути тут в черзі, приїхати назад, ну, півдня. А так це, ну, п'ятихвилинна робота.
Нововведення щодо онлайн-запису у Хмельницькому стало доступним у рамках пілотного проєкту із забезпечення прозорості екзаменів на отримання посвідчення водія у сервісних центрах МВС.
Раніше кожен з кандидатів водіїв мав відвідати певний час, щоб запланувати наступний візит. Від сьогодні ми скоротили кількість візитів до одного. Кожен з водіїв може запланувати собі зручний час, обрати авто або територіального сервісного центру МВС, або на авто навчального закладу, запланувати час, прийти і скласти.
Зміни торкнулись й техумов у класах для складання практичних іспитів. Там встановили більше камер, які забезпечують запис звуку.
Раніше в класі була встановлена одна камера, зараз встановили чотири камери, щоб не було сліпих зон. Тому підсказати і допомогти вже ніхто нікому не може. Я спостерігаю. Ну, ось чотири камери, ви бачили. Також працівники РСЦ і ГСЦ спостерігають. Камери онлайн. Можуть учні звернутися, ми їм надамо відео.
Крім того, нині у сервісному центрі Хмельницького збільшили кількість машин та екзаменаторів. Додали й екзаменаційні маршрути, які долають майбутні водії перед отриманням посвідчень з 5 одразу до 11.
Чим більше маршрутів, тим буде більше навиків у кандидатів у водії, і вони будуть безпечно їздити на проїзній частині. Чому? Бо дуже багато дорожньо-транспортних пригод фіксується в нас, і це пов'язано з тим, що самі кермувальники, вони не дотримуються правил дорожнього руху.
Нагадаємо, пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів стартував 1 червня цього року. Відтепер він діє у 12 областях України. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.